Тут перший гол може навчити нас тому, що люба команда помиляється, а точніше воротар, яким би він класним не був, нагадаю, це найкращий воротар ну, сезону, коли був чемпіонат світу, то минулого сезону виходить, чи як там, бо я запутався вже. І, в принципі, потрібно просто бити, а воротар якось пропустить. Другий гол — це індивідуальні дії Воткінса, нападника Астон Вілли. В принципі, він може і забити гол, і віддати пас. Його, скоріше за все, хтось купить. Також, що ще можна сказати? Отже, коли ти на фланзі, потрібно максимально розхитувати опонента і просто тікати у вільну зону, ну і там прострілювати. Бо якщо він на тебе нападає, то просто в інший бік піти, от як зробив Салах в попередньому моменті. Так само там Тілеманс все правильно зробив, пробив якби в протихід воротарю, так і треба робити. Так само третій гол Ліверпуля. Опять же, так само все чітко, потрібно просто пробивати, ну, скажімо так, верхом по воротах. Тут тому що воротар вийшов, і так потрібно робити, в принципі, все правильно. Щодо другого голу Астон Вілли, в принципі, нічого кращого за стінку немає у футболі. Ну, да, потім от Беллі що зробив. Ну, так само на протиході захисника забрав. В принципі, так само в таких ситуаціях треба на протиході забирати захисника і шукати, ну, в принципі, шукати, хто вільний. Тому що там пробивати було дуже важко, враховуючи кількість захисників. Ну там, щодо моменту на 54-й хвилині, в принципі, Він неправильно зробив, не треба було пробивати п'ятою, тому що дуже мало шансів забити. Треба просто шукати, хто відкритий, або обернутись. Так. Також що із цікавого, в принципі, деколи таке буває, що гравець вийшов і його замінюють. В принципі, це нормально, от як Заньолу замінили. Коли тобі дають пас, на прикладі Макалістера, треба, ну, дивитися, чи нікого немає, звісно. Тут він взагалі не подивився і так. Так само фінти привели до пропуску голу. Нема сенсу цього робити. Третій гол, опять же, обмотав усе добре, треба шукати, хто так відкривається в центрі поля і самому, в принципі, в таких ситуаціях відкриватись.
Неподалік від штрафного віддає передачу, рикошет, гол!
Тут у центр цікаво було.
Від Дурана залітає м'яч.